Рада вітати шанувальників гри Імперія Пазлів. Я Lana Moon, і це мій звіт традиційний за турнір, котрий закінчився. А в кінці теж зазвичай подивимось, що ставили топи в оборону. Але і зверніть увагу, є і мені чим похизуватися. Кіті вдало тримала центр, і Богарта нещодавно викачала, він теж, мабуть, зарішав багато чого. І на цю оборону потрібно було брати і Dispel, і Cleanse, тож більш проблем у підборі атакуючих карт з боку суперника. Я відбила 3,5 дні без викупу в топі 5. Очікувала бути в топі 10. Так воно і сталося. З цікавого, дуже потрібні емки мага. На закуску 2 ефіра тризіркових. Дякую. Ну і традиційний рейтинг оборон топів. Що поставили вони? Хто б сумнівався, що будуть дуже багато мультях. Спочатку плювалися багато хто. Я пам'ятаю, коли мультяхи тільки вийшли, казали, що ото за герої такі, що це за непотріб. А ось тепер всі топи їх ставлять. Дивіться, 4 і кальо. Дуже прикольна оборона. Ну і, звичайно, це гобліни будуть присутні. Ну, дивіться, можна сказати, звичайнісінька така оборона. Ну, на відміну від Голді, вона ж така, рідко її можна піймати. Але вона, в принципі, працює так само, як і Кітті. Тож, можна сказати, моя оборона чимось схожа на цю. Так, мультях по центру. Ось кабан, до речі, у костюмі дуже добре відіграв. Я пам'ятаю, як у нього розбивалася у двох тапках в останній день, коли я вилетіла. Ну і, звичайно, кальо, без нього як. Ну і багато Водлза буде у топів. Окей, давайте так по десятках пробіжимося. Два мультяхи. Дуже багато лікарів, мабуть, на такому турнірі ще є. От я помітила. І, до речі, от цар мавп теж не втрачає актуальності саме в першому варіанті, в оригінальному. TX 20. Мультяхи, Лісю з Кедманом в других костюмах. Це теж, ну, Голді. Так, ну і Рігард теж для ОВРХП не завадить. 30.
Кальо присутній, кабан на базі, Голді теж, а оцього я не піймала. Теж дуже прикольний персонаж. Що там, 40-ві? Мультяха Лісю. Контрат це теж Кіпріот дуже актуальний. Скитлу я таку не піймала. Цікаво, як вона лупашить, треба буде якось звернути увагу, якщо зустріну. 50-ті. Ковчег. Лісюха в другому костюмі. Ну, звичайно, вона молодець. Два каляна. Може прокачати другого. Я якось замислювалася над цим. Прикольно теж. Ну і кальо. Ну і Франц. 60-ті десь тут. Контра. Міліки. Дивно, ну це не без відхилу, бо можна брати лікарів, але тим не менш ось в топі стоїть навіть. Добре. 70-ті. Ой, тут така дзеркальна оборона. Прикольно, в принципі. Зверніть увагу. Українець теж. Молодці. 80-ті. Мультяхи, Водлс і Кальо. 90-ті. Поляки. Франц по центру. І теж мультяхи присутні, і Гулінбурсті. І що в нас сотий? Теж Лісю. Ну, в принципі, ви звернули увагу, які оборони. Кітті я так і не побачила. Але замість неї я бачила Голді, тож можна вважати, що моя оборона якось, <laughs> ну, топова, так? От би ще викачатися на подвійні розліми, але ні. На жаль, не можу собі дозволити такої витрати ресурсів на четвірки. Тож, поки так пограють. Хіба що Лісю я піймаю другий костюм, чи Кіпріота, чи, може, Кедмона. На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі і не забуваємо донатити на ЗСУ. Малих донатів не буває. Якщо у вас є не, тобто немає зараз якогось збору, куди ви могли б задонатити, то зазвичай в мене є завжди в описі актуальні збори на дрони зазвичай. Доєднуйтеся, і ми побачимося у наступних відео. Всім до побачення, гарного настрою!